Добрий день, любі дітки! Запрошую вас до країни математики. У країні математики живуть цифри та математичні знаки. За вікном чарівна осінь, гарна, барвиста, золота. Дерева стоять в гарних вбраннях, та от повіяв вітер, і з дерев злетіли листочки. Давайте порахуємо, скільки листочків впало з дерева. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Та порахуємо у зворотньому напрямку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Листочки різні, і червоні, і зелені, і жовті, і помаранчеві. Дітки, подивіться, скільки листочків ми зараз бачимо. 2. Вітер подув і впав ще один листочок. Скільки листочків всього стало? Порахуйте. 1, 2, 3. Дітки, давайте позначимо цифрами. Було два листочка, ставимо цифру 2. Прилетів один листочок. Листочків стало більше. Скільки їх стало? Вірно, 3 листочка. А щоб позначити, що листочків стало більше, у математиці використовують знак плюс. Його використовують для позначення дії додавання. Поставимо його між цифрами 2 і 1. Прочитаємо. До 2 додати 1 і полічимо, скільки всього листочків стало. 3. Замість слова «стало» у математиці використовують знак дорівнює. Поставимо його. Це означає, що зліва і справа однакова кількість. Отже, вийшов ось такий вираз. До 2 додати 1 дорівнює 3.
Цей хрестик кожний знає, скласти він допомагає. Відповість кожен карапуз, що цей знак зветься плюс. Спробуйте написати знак плюс у повітрі. Викладемо його з лічильних паличок. А зараз поправляємося складати приклади на додавання. На осінній галявині росли грибочки. Дітки, грибочки однакові? Ні, вони різні. Це одна лисичка та один боровик. Скільки всього грибочків? Два грибочка. Запишемо цифрами у вигляді приклада. Прочитаємо. До одного додати 1 дорівнює 2. Білочка несе осінні гостинці. Це каштани та жолуді. Порахуємо, скільки каштанів. 1, 2. А скільки жолудів? 1. Скільки всього гостинців несе білочка? 3. Дітки, давайте викладемо за допомогою цифр. Прочитаємо. До двох додати 1 дорівнює 3. Зайчик на городі назбирав врожай. Моркву та капусту. Порахуємо, скільки морквин. 1, 2, 3, 4. Позначимо цифрою. А капусти скільки? Одна. Поставимо цифру 1. Скільки всього овочів назбирав зайчик? Поставимо між цифрами знак плюс. Потім дорівнює. Скільки всього овочів назбирав зайчик? Порахуйте. 1, 2, 3, 4, 5. Прочитаємо вираз. До 4 додати 1 дорівнює 5.
Дітки, порахуйте, скільки всього листочків? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А зараз порахуйте, скільки зелених листочків? 1, 2. Молодці. Порахуйте жовті листочки. 1, 2, 3. Дітки, порахуйте, скільки всього зелених та жовтих листочків. 1, 2, 3, 4, 5. А зараз викладемо вираз цифрами. Прочитаємо. До 2 додати 3 дорівнює 5. А зараз порахуємо помаранчеві та червоні листочки. Скільки помаранчевих? 1, 2, 3, 4. Молодці. А червоних один листочок. А скільки всього тут листочків? 1, 2, 3, 4, 5. Дітки, викладемо за допомогою цифр. До 4 додати 1 дорівнює 5. Чудово, малята. Дітки, а зараз порахуємо жовті та помаранчеві кленові листочки. 1, 2, 3, 4. Скільки жовтих листочків? 2. А помаранчевих теж 2. Дітки, давайте за допомогою цифр викладемо вираз. До 2 додати 2 дорівнює 4. Запишемо знак плюс у своєму зошиті. Візьміть олівчик у праву ручку і записуємо. Знак плюс записується в одній клітиночці. Спочатку ведемо посередині клітиночки лінію зліва направо, ось так. А потім посередині клітиночки зверху донизу. Ось так. Сьогодні ми з вами познайомилися з новим математичним знаком плюс та повторили вже знайомий знак дорівнює. Та вчилися складати приклади на додавання. Дякую вам за увагу. До побачення, малята!